Говоримо з вами про проект державного стандарту дошкільної освіти. Відбулося громадське обговорення, воно завершилося ще 16 липня, і всі бажаючі могли внести свої пропозиції. Але наразі новий державний стандарт дошкільної освіти ще не затверджений, і ми не можемо використовувати його у своїй роботі. Але чому для нас це важливо? Тому що відповідно до постанови 381, це про створення та функціонування спеціальних груп вихованців у закладах дошкільної освіти, на кожного вихованця в спеціальній групі розробляється індивідуальна програма розвитку, яка має містити особливості засвоєння освітньої програми. Освітня програма – це документ, в якому зазначені освітні напрями. І якщо порівняти наразі діючий державний стандарт дошкільної освіти з проектом державного стандарту дошкільної освіти, який ви можете завантажити з сайту МОН, то можна побачити, що освітні напрями кардинально відрізняються. І тому у нас з вами є два шляхи. Якщо державний стандарт дошкільної освіти буде прийнятий на початок навчального року або хоча б до кінця вересня, то ми будемо використовувати нові освітні напрямки при розробці індивідуальної програми розвитку для вихованця спеціальної групи. Якщо ж він не буде затверджений, тоді ми будемо опиратися на ті освітні напрями, які є у наразі діючому державному стандарті дошкільної освіти. Але тоді при перегляді ІПР і у разі затвердження нового державного стандарту потрібно буде внести відповідні зміни.